Повторювані завдання або періодичні завдання – це завдання або події, які повторюються через певний інтервал часу або за певною періодичністю. В системі PlanFix вони дозволяють автоматизувати процес створення та виконання повторювальних завдань. Наприклад, якщо у вас є завдання перевірка та надсилання щотижневого звіту, ви можете створити регулярне завдання в PlanFix, яке автоматично генерує це завдання щотижня без вашої ручної участі. Для цього створюємо завдання, вказуємо назву завдання, обираємо виконавця та в розділі «Прикріпити» обираємо періодичність повторення нашого завдання. Обираємо параметри повторення. Повторюється щотижня, кожного понеділка о 10 годині, починаючи з 20 числа, без кінцевої дати. Знизу перевіряємо умови повторення. Повторюється кожного тижня у понеділок, починаючи з 20.11. Натискаємо «Зберегти». Бачимо, що до завдання також додалась умова повторення. Якщо нам потрібно її змінити, натискаємо на олівець. Якщо все правильно, натискаємо «Зберегти завдання». Розглянемо інший приклад. Колега йде у відпустку та просить нас поливати квіти кожні 3 дні. Для цього створимо собі завдання нагадування поливати квіти та встановимо періодичність повторення завдання. Обираємо кожен день, інтервал повторення що 3 дні. Час створення завдання о 9:30.
Дату початку повторення обираємо дату початку відпустки нашого колеги. Дату закінчення повторення обираємо період закінчення відпустки колеги. Таким чином, завдання буде створюватись кожні 3 дні в період з 20 по 1 число. Натискаємо «Створити». Розглянемо ще один приклад. Створимо завдання для привітання з днем народження. Для цього створюємо завдання, вказавши назву та виконавця, та задаємо параметри повторення. Повторювати щороку о 10:15 з інтервалом кожен рік 15 червня, починаючи з найближчого 15 червня, без кінцевої дати повторення. Тобто повторювати щороку 15 червня, починаючи з 15 червня 2024 року. Натискаємо «Зберегти». Використання повторюваних завдань в системі PlanFix спрощує та автоматизує процес планування та виконання регулярних обов'язків. Це дозволяє ефективніше використовувати час та ресурси, уникати пропускання важливих дедлайнів та забезпечити системність в роботі.